Потихенечку.
Ще й сліп.
Телефон взяли, паспорт.
Да, взяли зарядку, все.
Вроді телефон взяла. Ой, це таке собирання.
Люди зачиняють двері, прощаються з рідною домівкою. Все необхідне беруть з собою до автобусу. Це евакуація з прифронтового міста Оріхове, що у Запорізькій області.
А давай сумку туди. Ну давайте, давайте тоді туди. Давайте.
А шпилічки немає, щоб пристігнути?
Да. Вона щоб не потеряла.
Автобус об'їжджає 25 домівок. Жителям допомагають рятувальники, поліція та міська соціальна служба. Проте не всі одразу погоджуються на евакуацію. Людям пояснюють, чому це необхідно.
Я чувствую по собі, що я не доїду туди.
Ви ж бачите, яка ситуація. З кожним днем все гірше і гірше.
За вами будуть дивитися.
Ви ж розумієте, що лікарів тут нема.
Медсестра, врач там буде. Там будуть дивитися за вами, ухажувати за вами. Хто за вами тут буде ухажувати?
Загальний вік цих людей від 60 до 92 років. Люди дуже тяжко переносять вибухи, тобто є необхідність людей з міста Оріхова евакуювати.
Це вже друга евакуація з Оріхового. 2 тижні тому 19 місцевих відвезли до Запоріжжя.
Далі вони будуть прямувати в центральну і західну Україну. І сподіваємося, що наші люди будуть знаходитися в безпечних умовах, а ми далі будемо продовжувати евакуацію населення із міст там, де точаться дуже жорстокі бої.
Для мене це чергова маленька перемога, з якої складається одна велика перемога. Сьогодні ми евакуюємо 25 чоловік, мешканців нашої громади, включаючи місто Оріхов і його село, які відносяться до категорії маломобільних. Тобто це люди, які зі своїми вадами вони приречені були б на смерть.
Нині з Оріховської міської громади евакуйовано понад 40 мешканців, але там ще залишаються більше 60 людей похилого віку. Ірина Головко, В'ячеслав Твердохліб, спеціальний репортаж ТВ7.